Ho-ho, Merry Christmas, трішки різдвяної лексики для вас. Читаємо. It's either serial killer documentaries or Christmas movies, either way we are slaying or slaying. Цей мемчик показує два протилежних настрої – страшні документалки про серійних вбивць та різдвяні фільми. Але що ж про самі слова slaying і slaying? Давайте розбиратись. Перше походить від слова sleigh, що означає санки або кататись на санках. І, по суті, це означає класно проводити час, святкувати саме в різдвяний період. Друге слово slay дуже сучасне, це сленгове слово, робити щось круто, вражати. Тобто, по суті, узагальнюючи, що б ти не дивився, ти все рівно круто і святково проводиш час. Але чи знали ви, що слово slay ще означає to kill in a violent way, тобто жорстоко когось вбити? І воно неправильне дієслово. Дві наступні форми slew, slain. І, можливо, ті серійні вбивці тепер заграють іншими барвами. Але суть якраз передається, коли ми кажемо "You killed it", "You slayed", то ми кажемо, що ти когось вразив буквально на повал.